У Харкові завершився найскладніший та найважчий за всю історію мегаполісу опалювальний сезон. Мер міста Ігор Терехов констатує, незважаючи на регулярні обстріли, послуги в домівки містян стабільно подавались, а сам опалювальний сезон пройдено на відмінно.
8 разів ми повністю перезапускали систему опалювання. Це безпрецедентний випадок в історії України. Хочу подякувати всім тепловикам, водяникам, нашим комунальникам, героям, до речі, які працювали на те, щоб в оселях громадян було тепло. І це хочу сказати, що ми пройшли цей опалювальний сезон по оцінкам на відмінно.
І зараз, каже Ігор Терехов, комунальники вже почали готуватись до нового опалювального сезону. Всі профільні служби досліджують систему та виявляють аварійні ділянки.
Дуже багато потрібно зробити, бо противник, наш ворог, буквально влучав у усю критичну інфраструктуру. Я маю на увазі трансформаторні підстанції, водогіни, теплові мережі. Дуже-дуже багато потрібно буде зробити. І зараз ми приступили вже і робимо все, щоб наступний опалювальний сезон був краще, ніж цей.
Тож, незважаючи на постійну небезпеку з боку російських окупантів, Харків продовжує жити та стабільно функціонувати. У місто повертаються люди, а комунальники на своїх місцях.
Дуже мала відстань до російського кордону і постійно нас можуть обстрілювати ракетами С-300. Но хочу сказати, що усі комунальні служби працюють у штатному режимі. Ми працюємо, ми вивозимо сміття, ми постачаємо водопостачання, електропостачання, працює міський транспорт. До речі, безкоштовно працює міський транспорт. Тому всі комунальні служби, які є, працюють у штатному режимі. Ми приводимо до ладу міста, бо дуже було багато прильотів, дуже багато було руйнувань.
Крім того, у рамках щорічної програми «Зелена весна» у місті продовжують благоустрій, прибирають та лагодять. Все це для того, аби мегаполіс залишався чистим і доглянутим.
Ми працюємо над тим, щоб привести місто у гарний порядок. До речі, хочу сказати, що місто чисте, дуже чисте, і всі відмічають це. Це наша марка, це наша фішка, це наш стиль. Тому будемо висаджувати квіти, будемо приводити місто у порядок і Хочу сказати і подякувати усім містянам, усім нашим комунальникам, які працюють на те, щоб місто було чистим, ухоженим, до речі, таким, як ми звикли його бачити.
А ще, каже Ігор Терехов, у Харків повертається все більше представників бізнесу. Крок за кроком у місті відкриваються нові заклади для харків'ян.
Я вдячний нашому бізнесу, який поступово повертається. Так, певні кроки вже є, відкрити практично усі супермаркети, магазини, відкрити службу битового обслуговування. Тому все працює, відкриті ринки, і поступово бізнес повертається. Я дуже хочу, щоб наша індустрія повернулася, щоб запрацювало производство, бо це дуже-дуже важливо для усіх харків'ян. Тому будемо створювати усі можливі умови у військовий час, щоб бізнес у Харків повертався.
Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.